Я знайшов новий розкид на Б вихід, як можна виходити. Тут дві варіації. Перша. Коротше, нам треба запушити світло. Наша задача зайняти світло, а на cave ми забиваємо. Зараз показую гранатки. Перший, типу, кидає. Ну, не перший, це не пуш, типу, контр. Отут по квадрату, отут 4 квадратики по самому нижньому. Jump throw, smoke cave. Отут право від них, самий нижній квадратик, W jump throw, smoke city. Далі посередині дверей приблизно. Приблизно посередині. Ну, так десь. Молік в ніндзю. І так само з W jump throw флешка. І другий типошок накидує молік сайт, але іменно такий, тому що дефолтний буде тушитись об smoke cave. Бачиш, тушиться. Тут smoke лежить, тут лежить, тут молік горів. І от цей типошок я іменно отакий молік. Вище цієї лінії, чуть-чуть, з W jump throw. Він падає отако. Тут горить отут, і отут во чел, якщо він стоїть, то він буде відкритий під рампу. І флешки показує. Така флешка залітає нашим типам, ну пофіг на неї. Я думаю, ти понял, да, пофіг. А тут. Раз. Два там. Якась параша там. Три. Все білі. Все, наші тіпочки просто займають під то цю парашу і все. І друга варіація виходу на Б. Вже наоборот, кидається smoke світла, smoke темна. Другий типочок накидує молік сайт. Дефолтний. І кидаються флешки. Флешка, оця тема. По самій нижній, по правому кутику з W jump throw флешка раз. І друга флешка, отут є листва. Тут один такий обрізаний листочок, його зразу вже видно, обрізаний він. По його верхньому краю цілишся і прям з хорошого розбігу кидаєш. Так, тут два смока лежало, ну я думаю, ти поняв. Так, я розкину. Раз, два. Молік сайт. Отак виглядає. Ой, не попав. На подальній треба ставати. Смоки лежать. І показую, як флешки залітають. Перша флешка. У нас легенько W. Типів наших вона не сліпить.
Ну хіба якщо тако, але вона під то тіпошки тільки будуть виходити під ту флешку, типу вони десь отут будуть. А друга флешка, оця, у нас ще. А, чекай, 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 чекай. Кажу, що вона сліпить. Ну, вона тут все сліпить. Да тут, типа, там. Там тут, тип, ну, ось тут, типа, сліпить. Тут, типа, сліпить. Майже всі білі. І друга флешка під то. Вон не з такого. Аби тіпочки вже пушили далі. Вже запушили cave. Вона, якщо її прям жорстко кинути, вона може навіть тут типа в кейві засліпити. Якщо на всякий випадок, якщо десь тут тип буде виходити, вона теж їх сліпить. І своїм типам вона за спину прилітає. Твої тіпочки під то беруть, забирають cave. Все. А, і ще я мав сказати, що я бачив, Джері казав, що якщо ми граємо only отут, ну типу, от забираємо тільки цю зону там, а middle віддаємо. За те іменно. Віддаємо middle, то це парашно. Треба за те займати middle. Якщо ми маємо middle, тоді ми можемо вигравати. А якщо ми only отут граємо, то ми дауни. І от тобі протилежно, що за КТ треба займати middle. Якщо те займуть middle, то нам жопа. Вони можуть зробити все, що хочуть. Сюди зайти, в дона там. Ти поняв. На міду не обов'язково на heaven запригувати. Можна дати там моліки, просто стати. Ну, типа. Тому що якщо ми кожен раз запригуємо як даун на heaven, чели нас забирають і у них вже є мінус. Я не знаю, чи ти кожен раз хочеш запригувати. Просто там. До речі, можна займати middle під два моліка. Такий молік і оцей дальній молік. І типочок ще кидає хає, а другий кидає флеш. Тож нормально. Бо в нас, типу, тоді буде два смока ще обновляти. Ну це вже таке. І отут во ще прикольно, Джарі теж побачив, так стрейфитись можна. Бачу, типа дав смок. Бах-бах, забрав. Якщо ти, допустимо, тут во стоїш і тобі прилітає молік, все, то можеш тут стояти.